Попав в Бахмуті, був Зайцеву таку трошки неприємну ситуацію, після якої дев'ять місяців відлежався в госпіталі. На жаль, моя машинка не витримала зустрічі з протитанковою ракетою керованою. А поранення було чудово. Ну як чудово? У мене немає однієї ноги і другої. Наші лікарі, вони чудові, вони вміють складати по запчастинах. Реабілітація закінчилася, поранення зажило, загоїлося. Повернувся в свій батальйон.
Це є історична особистість. Це друзі нашої команди, Порохоботи.
Да.
І з перших годин і він, і син на війні, і нічого його не зупинить. І поки такі герої сьогодні у нас воюють, ми непереможні.
Це звернулися до Петра Олексійовича, до його фонду, теж про допомогу. Фонд відкликнувся, можна сказати, моментально. Ми не просили хоча б щось, хоч мінімальну кількість таку маленьку, хоч перекрити свою нагальну таку потребу. І ось ми тут. Нам дають реба необхідного і дають нам три мавіка для розвідки. Певно, ми на тому відрізку шляху, коли вже війна буде не піхота. Вже скоро війна буде у таких дронів. Той, хто має зараз достатню кількість F P V-дронів, очей мавіків, він володіє ситуацією. Тим ціліша піхота. Можеш воювати – воюй. Не можеш воювати – допомагай. Не можеш допомагати – не за землю, за садок вишневий коло хати. Хіба це не варто того?